Омтв U A про головне.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине.
Німеччина разом із Сполученими Штатами передасть Україні додаткові системи залпового вогню «HIMARS». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Ми спільно з американцями відправимо в Україну ще три пускові установки великої маси «HIMARS», тобто пускові установки, які можуть запускати оперативно-тактичні ракети «Атакмс». Зараз ці системи перебувають на балансі інших західних збройних сил, додав глава німецького оборонного відомства. Ми також ще раз рішуче підтвердили, наскільки важливими є НАТО, але й особливо наші європейські партнери, коли йдеться про те, як ми підтримуємо Україну, яке значення та яку небезпеку приховує в собі напад Путіна на нашого східного партнера для безпеки в Європі та у світі, наголосив Пісторіус.
Перше, якому виданню він дав це інтерв'ю? Закордонному. Закордонному. Чи так треба робити в обов'язковому порядку? Чи треба піднімати рівень страху європейців, що у нас можуть бути якісь поразки на полі бою в обов'язковому порядку? Чому? Європу чекає велетенський електоральний цикл, і там направду працює право, там направду працює закон, там працює суспільна думка, не таємниця, що росіяни дуже серйозно підживлюють як ліві, так і праві радикальні політичні сили практично по всьому європейському континенті. А от саме ці сили, саме ці люди, котрі можуть отримати перемогу, а ми вже маємо перші неприємні ластівки у Голландії, маємо неприємну ластівку у Словаччині, не кажучи вже про Угорщину. І якщо вони дійсно формуватимуть уряд, якщо переможуть на парламентських виборах, то ці уряди можуть зайняти кардинально протилежну позицію від того, від тих урядів, котрі зараз є при владі і які займають нормально, адекватну позицію стосовно України. Тому треба лякати, даруйте, буду дуже відвертий у своїх судженнях. Треба лякати людину, звичайно, щоб вони боялися, що прихід таких людей до влади може щось кардинально змінити. То в першу чергу це розраховано на західного споживача, і я повністю підтримую, що так само мож, має, має бути. Тепер у частині наступального потенціалу росіян. Почну із висловлювання великого римського мислителя Марка Тулія Цицерона: що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Пригадуємо серіал у Чорнобаївці. Я збився десь на двадцять п'ятому чи на двадцять шостому разі, перестав рахувати, скільки разів вони на одному місці, на одному місці, це щось феноменальне, розташовували сили і засоби. Ну, гомо сапіенс так робити не може. Ну, не може тверезо мисляча людина так робити. А вони це робили. Своїми власними очима бачив цей зловісний понтон через Сіверський Дінець в районі села Білогорівка. За добу п'ять разів на одному місці. Ну, як вже влупили другий, третій, то адекватний командир, там командир роти чи хто там, мав би Сам собі сказати. Ну, якщо на одному місці три рази влупили, то вже четвертий, п'ятий треба ставити сто метрів вліво, сто метрів управо. Цього не, не робили. Втратили вісімсот людей і сімдесят три одиниці техніки спалили. Як це з точки зору раціональності пояснити? От як? Я не можу це пояснити. Це не пояснюється. Тому навіть тими силами, котрі вони мають, вони можуть вдарити. Це можливо. Чи ці сили достатні, щоб організувати таку операцію, яку ми зараз озвучили? Ні, недостатні. Малесенька Авдіївка в діаметрі п'ять-вісім кілометрів штурмували десять років. Остання фаза чотири місяці, навіть трошки більше. Втратили сімсот сорок вісім одиниць бронетехніки, триста шістдесят чотири танки і убитими поза п'ятнадцять тисяч особового складу. То як такими силами брати мільйонне місто, яке бетоновано, укріплене, а сам кордон фортифікований і замінований? Якщо і підуть, то підуть дорогами, а еф джі ем сто сорок вісім Javelin ми маємо другий запас на планеті Земля, і ми знаємо і вміємо ними користуватися. Не кажучи вже про далекобійну артилерію, не кажучи вже, що ми навіть маємо як, як, якісь певні ракети, ті самі Storm Shadow, ми забули про е, ракети Гарпун, ми забули е, про ракети ей джі ем вісімдесят вісім HARM, і на підході еф шістнадцять вони ось-ось мають з'явитися, а там ракетобомбового навантаження сто п'ять одиниць номенклатури. Ну це неймовірно багато, це дуже серйозно. І найголовніше, який висновок маємо з цього всього робити, що більше московитів ми умогилимо зараз, то легше нашим онукам буде з ними воювати в наступній російсько-українській війні. На цю хвилину тут більше пропаганди і намагання сіяти між нами страх і тривогу, і частково вони цього результату досягають. Ми таки тривожимося. Прекрасно просто. Ми насправді нащупали по-справжньому больову точку для росіян. Більше того, проскочила інформація, я ще не, не готовий сказати, наскільки вона фактична, наскільки вона серйозна, але тим не менше в інформаційному просторі вона вже з'явилася, що начебто по лінії спеціальних служб Путін зробив запит до Байдена на якісь перемовини. Це насправді дуже хороша новина. Чому? Тому що про перемовини просить слабший. Сильний ніколи не просить про перемовини. І якщо дійсно предмет перемовин буде те, щоб ми, українці, припинили робити це, то це означає, що це по-справжньому для нього дошкульно. І, і, я, і я вважаю, що це прекрасний результат. Я дуже люблю історичні паралелі. Маю нагадати, що хребет нацистської Німеччини був зламаний тоді, коли американці і британці розбомбардували дванадцять заводів із вироблення синтетичного бензину. Шпеєр навіть писав у своїх мемуарах, що вони би розглядали східне питання в їхньому питанні. В їхньому розумінні східне питання – це Радянський Союз, якби в них було паливо, а палива у них не стало. Те, що ми вже підняли коефіцієнт успішності ударів по нафтопереробній галузі до п'ятнадцяти відсотків, це дуже хороший результат. Більше того, є протилежний феноменальний результат, який потягнув нафту униз. Я маю на увазі ціну. Чому так сталося? Тому що нафтопереробка не може зупинятися, все, що викачується із землі, воно обов'язково мусить транспортуватися. Бо ми б'ємо не тільки по, скажімо, атмосферно-вакуумних трубах, а і б'ємо по ємностях, які в десятках тисяч тонн зберігають цю нафту, а нема ємностей, то що змушені робити росіяни? Перевантажувати їх на, на судна морського базування і негайно продавати. Отже, створився надлишок нафти, і нафта пішла за ціною униз. І це знову ж таки зменшує надходження до них вільно конвертованої валюти. Немає вільно конвертованої валюти, немає Росії. І найголовніше, не треба боятися цієї так званої силової дипломатії, що, мовляв, ми посваримося із союзниками. Не посваримося. Силова дипломатія абсолютно нормальне явище між союзниками. Маю нагадати операцію «Катапульта» тисяча дев'ятсот сорокового року, коли абсолютно тверезо британці злякалися, що французький флот може відійти до німців, запропонували французам його віддати, вони відмовилися, і від ними від-, відбувся повноцінний морський бій. тисяча двісті французів загинуло. У підсумку, у підсумку все склалося так, як і вимагали того британці. Більше того, якщо насправді американці зараз будуть починати якусь розмову, щоб ми це по-справжньому припиняли, то маємо фантастичний аргумент. Хочете, щоб ми припинили, дайте якнайбільше по-справжньому якісної зброї. Треба розвивати цей напрямок якнайміцніше. Це свідчить про те, що ми здійснили переворот і революцію у застосуванні безпілотних самостійних систем. Бо, направду, для безпілотних систем не, не є чогось абсолютно нове, скажімо, є такий прекрасний ударно-розвідувальний без-, безпілотник ем кю дев'ять Reaper, то він, е, має радіус, до, має дальність застосування до тисячі семисот кілометрів. Це дуже і дуже багато. Це важка і дорога машина, яка коштує до трьохсот мілі-, міль-, мільйонів, може брати на борт найрізноманітнішу зброю як класу повітря, повітря, так і класу повітря-земля. Але ще раз, це багаторазова машина, яка використовується дек-, дуже багато циклів разів. А отака одноразова система, котра е, працює на такій відстані, то це означає, що ми, ми, українці, мабуть, перші, мабуть, перші у двадцять першому столітті побудували такі проривні технології. І це фундаментально величезний крок уперед, бо моє глибоке переконання, що після того, як ми закінчимо цю фазу війну, наша економіка має базуватися на трьох великих китах. Воєнно-промисловий комплекс у глибокій е, кооперації із світовими виробниками. Вже дійсно по факту маємо що запропонувати, і не просто запропонувати, а перевірене в умовах реального бою. Друге – це великий сільськогосподарський сектор і ай ті-технології. Тому оці проривні речі – це не тільки ще е, суто воєнний ефект на цю хвилину, а це ще й колосальне заливання е, підвалини для того, щоб ми і надалі нормально розвивали свою країну. І ще є один дуже принциповий нюанс, він дуже серйозний. Ревізується вся система протиповітряної оборони Російської Федерації. Їхні хвалені комплекси ес триста п'ятдесят «Вітязь», ес триста «Фаворит», ес чотириста «Тріумф», виявляється, не можуть уполювати настільки настільки, я би сказав, недорогі системи, бо ці безпілотники не є дорогими. Більше того, навіть авіація їхня, яка покликана, покликана боротися навіть з дуже низько літаючими об'єктами, скажімо, Міг тридцять перший, яких у строю більше ніж сто двадцять машин, якраз і розроблявся, що як на дуже високих висотах до тридцяти кілометрів, так і на наднизьких полювати за відповідними об'єктами. А отже, що не можуть? Не можуть обчислити цей об'єкт. І що це означатиме для них? Колосальна втрата грошей. До речі, це вже почалося. Росіяни вперше із шістдесятих років минулого століття, коли Радянський Союз вийшов на світову арену як другий виробник зброї, за підсумками минулого року це місце втратили. Це вперше їх обігнала Франція. Якщо ще у п'ятиріччі дві тисячі сімнадцятий — двадцять другий рік вони продавали зброю в більш ніж тридцять держав, то за підсумками минулого року ледь п'ятнадцять. І я думаю, цей показник буде падати. І великі світові закупівельники зброї, такі як Малайзія, Індонезія, Індія, задумаються, а чи вартує цей мотлох купляти. І знову є хороші новини. Індія від, не Індія, Єгипет відмовився від е, проекту Су тридцять, Су тридцять п'ять.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля две тысячи двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов. По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине четыреста пятьдесят многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger эр семьдесят. Всего при этом Оттава поставит Киеву восемьсот таких БПЛА на сумму более девяноста пяти миллионов долларов.